Вітаю вас, мої дорогенькі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на квітень місяць, подивимося, яким він буде, якими емоціями нам наповнений чим. В квітні ми святкуємо Великдень, Великодні свята, Пасху. Ну що ж, три карти з кожної, три колоди по три карти. І я ще взяла оракул, який дасть нам відповідь, так чи ні. Будете загадувати бажання, а я буду для вас запитувати. Ну що ж, козирожки, квітень місяць, яким буде? Перша карта для вас. Ух, лицар посохів. Активним в ваше життя летить молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. З вісткою, з пропозицією. Що це для вас? Знайомство. Ви знаєте такого чоловіка. Це ви щось будете разом втілювати. Або це дорога. Це ваша енергія. Дорога, поїздка, автомобіль, все, що стосується автомобіля, швидкість, з якою ви будете приймати рішення, втілювати. Найшвидша карта в колоді, одна з найшвидших карт в колоді. От розпочнеться квітень у вас активно, з дії, з втілення, з поїздок, з рішень, з роботи. От коли вриваєтеся <laughs> ви в квітень. Наступна карта, дивимося далі. Що далі? Ой, сімка мечів. Будьте уважні до свого оточення, до людей, яким ви довіряєте, вдома, на роботі, всюди. Тому що це підстава, це обман, маніпуляція, хитрість, коли намагаються вас використати, підставити. Що таке мечі? Це інформація, це слова, це те, що ми говоримо. І вас будуть намагатись запутати, коли ви не маєте ясності, щоб ви не розуміли, про що мова, але погоджувалися. Бачите, це хитрість, коли, коли обманом отримують бажане. І це завжди люди, які, від яких ми цього не чекаємо, люди, яким ми довіряємо. Ну що, ще одну карту. Особливо будьте уважні до людей, які обіцяють, які облесливі, які ось такі, ну так же їм від вас щось треба. Ще одна карта. Лицар Пентаклів. Це ви, ваша стихія, і це вже така повільна енергія. Вже все, ви починається місяць активно, куди ви там, що ви тут робите, підставляєте, їдете, втілюєте, то потім вас пригальмує ось тут ситуація якась. І все. І тут вже вмикається раціональність, розум, розсуд, такий притаманний вам. І все, я починаю вже думати і мислити адекватно, не поспішаю, обдумую все. Це може бути людина, ну це ви, так, бо це ваша стихія.
І оце і така енергія ваша, от спокійна, розсудлива, стоп, я нікуди не поспішаю, мені потрібно подумати, мені потрібно зважити, мені потрібно порадитися, не потрібно мене підганяти. Коли ви вже починаєте мислити, вас самі думати і самі приймати рішення, тому що ось тут намагаються прийняти рішення за вас, підштовхують вас до чогось. Ну що ж, у нас ще попереду три карти, дивимося. Козирожки, король мечів. Взагалі, суцільні фігурні карти наразі. Багато людей буде в вашому житті задіяно. Яким чином вони будуть брати участь в вашому житті? Підставляйте, допомагати, ви познайомитесь, ви їх знаєте, вони будуть щось з вами робити. Король мечів, дорослий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс. Хто він вам? Людина, яка надає ясності, людина, яка говорить, критикує, виносить мозок або, навпаки, надає вам ясності, планує разом з вами, розжовує, переконує, дає вам інформацію, бо кожна енергія має плюс і мінус, і вже яким чином програється. Це може бути людина-фахівець, як, такий як лікар, хірург, медбрат, перукар, кравець, юрист, адвокат. Або це ваша енергія, ваша ясність. Ось тут у нас вогонь був, так, ви, це я маю план, а тут я готовий його втілювати. Це ідея, а це дія. Гарне співвідношення, гарне поєднання. Дивимося далі. Наступна карта для вас – вісімка посохів. Це е, швидка карта, але подивіться, яка вона тут. Щось стримує, щось не дає вирватися цьому вогню, не дає. От і, можливо, ви щось, у вас тут так, у вас є плани, ви собі щось намітили, а от саме тут вас обманом будуть намагатися збити з толку, не дати вам можливості це втілити, не дати можливості поїхати, не дати можливості прийняти рішення. Тому особливо звертайте увагу на людей, які будуть вас переконувати. А, так не роби, то тобі не підходить, ще не час, а давай ще то, а давай ще сьо. От вони і будуть цим стримуючим фактором, який не дасть вам втілювати, розвиватися, проявлятися, рухатись далі, приймати рішення, бо вогонь – це дія. Наступна карта. Що тут у нас? Трійка пентаклів. Це об'єднання зусиль. Можливо, вам допоможуть, ось вам підкажуть, тут був у нас лицар пентаклів, хтось прийде вам на допомогу, або ви покличете когось на допомогу.
Або це може бути монетизація, бачите, тут гроші, ресурси, монетизація вашого хобі. Монетизація навику, який ви здобули не, не так давно, нещодавно. От ви ж закінчили курси, ви щось навчилися, і це вже перші клієнти. Ну, або це група об'єднання зусиль, об'єднання, об'єднання людей в одну групу, коли ви разом працюєте над досягненням однієї цілі. Тому що ви володієте різними, різним, кожен має свій фах, і ви доповнюєте один одного. Ну що ж, наступна колода, в нас ще попереду три карти, дивимося. Десятка мечів. Ой, десятка мечів – це важкість. Це максимальна важкість від думок, можливо, від критики. От, не розказуйте нікому про свої плани. Тому що отут ви щось запланували, ви, ви дивіться, взялися активно до роботи, втілювати і все. І, і, і десятка. Ще не встигли розпочати і вже вперлися. А можливо, це, знаєте, тоді може бути це вихід, ось це, вихід з цієї ситуації. Я знаю, я маю ясність, я маю план, і оце дія. Я виходжу ось з цієї, я не буду більше сидіти і чекати, я не буду в стані жертви, я не дозволю себе принижувати і критикувати, я не буду слухати, я виходжу з зони свого комфорту. Я не боюсь. Оце і є вихід, можливо, в кого, якщо в когось такий стан, стан болю, печаль, втрат, втрати, коли вас критикують, вам постійно виносять мозок, от така невіра в себе, зневіра у всьому, то ви будете мати можливість вийти з цього стану. Знову ж таки, для кожного це своє, для когось цей, цей, цей план приніс таку важкість, бо, можливо, ви поділилися і ви вас розкритикували, а для когось навпаки, ви були в такому стані, і це вихід з нього. Ну що ж, козирожки, дивимося ще одну карту для вас. Що тут у нас? Помірність. Приймайте все спокійно. Тут, ну, це притаманна вам така, е, така гармонія, інь і янь, так? Тому що тут, бачите, вогонь горить, ми дратуємося, нас намагаються скерувати не туди, куди треба, чи зупинити, чи помішати. І не потрібно дратуватися. Помірність – це спокій, це гармонія. Коли я адекватно реагую, коли я розумію, приймаю, роблю висновки і дякую за ситуацію, що мені відкрилася і показала людей, які вони є насправді.
І ще одна карта для вас, мої дорогенькі. Вона вистрибнула сама. Добре, беремо колесо фортуни. Кармічна карта. Результат ваших, ви отримаєте результат ваших дій. Але результат такий, на який ви заслужили. А ви заслужили на хороший результат. В ваше життя прийдуть люди, які вам допоможуть, або прийдуть замовлень, клієнти, так, тут, тому що в нас тут була колективна робота. Як ви шукали людей, вони прийдуть. Як ви шукали замовлення клієнтів, роботу, ви її знайдете. Колесо фортуни – це зміна циклу, зміна раптова, непередбачувана. Ви навіть не, не, не мріяти боялись, а ви це отримаєте. Ну що ж, мої любі, давайте загадувати запитання, задавайте запитання, думайте про що, що потребує відповіді, так чи ні. І я буду для вас запитувати. Козерожки. Дайте відповідь козерожкам. Що тут у нас? Ні. Ведмідь якийсь сидить, такий, такий, я не буду два рази повторювати. Ні, і все. І дай собі з тим спокій. Це не твоє, це не, ну, тобі не потрібно. Знаєте, медвідь – це може бути людина, якщо ви загадували людину, яка ось в такій позиції, що ну, ну, вам потрібен такий, отака людина поруч, яка вас лякає, яка на вас тисне, яку, ну, ви в позиції постійно жертви. Не втілиться, не збудеться. Ну що, мої любі, я бажаю вам позитивного квітня, радісного, смачної паски, веселих свят, радості, любові, натхнення, позитиву. Наповнюйте себе любов'ю, кожен день любов'ю, транслюйте любов, даруйте любов, приймайте любов. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, розказуйте, діліться своїми емоціями, ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, до зустрічі. Па-па.